Президентський кадровий резерв – це програма з пошуку та залучення талановитих, прогресивно мислячих і цілеспрямованих людей до роботи в пріоритетних проектах державного сектору України. Пояснюється на офіційному сайті глави держави. Цих людей готуватимуть до роботи у сферах державного управління. Максимальна кількість осіб, які складають президентський кадровий резерв – п'ятсот. Формувати його збираються поетапно, упродовж п'яти років і по сто резервістів за кожен рік. Уже нині під час всеукраїнського відбору заявки для участі у конкурсі подали понад тисяча бажаючих. Серед них п'ятдесят три з Полтавського регіону. Такий захід, розповідають організатори, на Полтавщині та й в Україні відбувається вперше. Резерв формують за указом президента про стратегію державної кадрової політики на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі двадцятий роки.
Система державного управління, система державної служби сьогодні переживають час реформування. Я б сказав більше, ми сьогодні запізнюємося з реформами років так на п'ять, на сім. Реформи назріли.
Із десятого травня по двадцять п'яте червня проходив набір претендентів, які виявили бажання бути зарахованими до президентського кадрового резерву. А протягом п'ятого та шостого липня у чотири етапи із застосуванням стобальної шкали проводиться саме оцінювання кандидатів. Зокрема, перевірятимуть, як кандидати володіють загальними та спеціальними знаннями, іноземною мовою, визначатимуть їх морально-психологічні та ділові якості, рівень мотивації.
І сьогодні можемо сказати, що представлені всі сфери суспільно-економічного життя нашої області. У нас сьогодні є і державні службовці, є і посадові особи місцевого самоврядування, є представники освітянської ниви, медицини, культури.
Результати оцінювання, а саме список осіб, рекомендованих до президентського кадрового резерву, в управлінні держслужби обіцяють оприлюднити до першого вересня.